Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую сьогодні зробити розклад для знаку Діва на місяць січень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для того, щоб подивитися, які саме поради нам дасть жовтий пасьянс, щоб знати, що планувати. Загадуйте своє побажання, можливо, ви знаєте якісь те, що вас хвилює, те, що для вас необхідно. Дивимося уважно, друзі, які картинки для вас співпали. Ось ця тарілка показує вам відкриту дорогу. Якась справа, котру ви задумали, може відбутися вдало, так, як ви і хотіли. І до неї ось тут для вас стріла, котра каже, що ви є переможець саме в цій справі. Дуже гарне подружжя. Стріла, а також перемога. Ще, друзі, ось тут каблучка – це весілля. Можливо, хтось планував, а можливо, хтось вирішить одружитися ось так, коли маєте час. Ще, друзі, тут така порада, що треба мати терпіння для того, щоб дочекатися якихось важливих подій. Можливо, ви вже чекали і нарешті це відбудеться.
Тут у вас янгелочок, він показує карту долі. Зверніть увагу, яке поєднання. Карта долі, весілля, терпіння, ви, ви вже щасливі. Ось тут відкрита дорога, а також перемога, переможець. Ви переможець. Ось тут, друзі, млин. Він означає таку пораду, що ви щось задумали, те, що, наприклад, ви зараз не зможете зробити. І порада полягає в тому, що не розпочинайте, якщо ви в чомусь не впевнені. Мається на увазі якісь дрібні, наприклад, ви розпочали нову справу, а потім ви одружилися і переїхали в інше місто, і потім вона стала неможливою. Ось так. Тобто не розпочинайте нічого такого, в чому ви не впевнені. Ось ця ікона означає родинний затишок, вашу родину, а також гармонію в ній. Ось тут у вас серце, воно означає кохання. Ось тут, друзі, вузол, він означає, ваша справа міцна, але ось тут навколо, знову ж таки, лошадь, вона показує, що якась справа, котру ви будете робити, або ви щось задумали, вона може бути помилкова. Зверніть увагу, ось цей млин і ось ця лошадь, помилкові якісь справи. Можливо, ви вже маєте достатньо нагрузки без оцих ще додаткових якихось справ. Ось ця лягушка показує, буде все добре, ніби в казці. Також гарний знак. Ваша справа міцна і буде все добре, ніби в казці. Але ось якісь додаткові собі навантаження карти вам не рекомендують.
Ось тут, дивіться, ворота. Вони означають плітки. Також ось тут когут, він означає інтриги. Зверніть увагу, друзі, інтриги, плітки. Можливо, вам хтось заздрить і буде таке розповсюджувати. Якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Діва. Застереження на січень, а також порада, а також одна карта, що ви маєте зробити для того, щоб ваш весь наступний рік був вдалим. Друзі, застереження – це дев'яточка кубків. Вона каже про радість, але вона випадає в застереженні. Можливо, зараз такий напружений час, що деякі радощі, вони трохи неумісні. Мається на увазі, коли у вас в вашій долі відбуваються радісні події, а хтось за своїх обставин навпаки сумує. Саме тому карта дає таку пораду, щоб ви не дуже веселилися, наприклад, на людях або якось пишалися своїми подіями. Тобто тут така невеличка життєйська мудрість або життєва. Ось тут, друзі, порада. Це старший аркан карта Мир. Вона показує, що ви можете ось ці зміни грандіозні для тих, хто буде одружуватися, нові шляхи, нові дороги, нові якісь будуть відбуватися грандіозні події, щастя в родині, родинний затишок. Все це і показує ось ця карта Мир. Це народження чогось нового. Може бути як народження нової родини, так і, наприклад, просто поки що або одруження, або переїзд, щось таке грандіозне.
І ще, друзі, одна карта, котра показує, що ви маєте зробити, щоб бути щасливими в двадцять п'ятому році. Друзі, це також карта правосуддя, старший аркан, і вона нас закликає бути максимально правильними, мається на увазі правильні дії, правильні думки, для того, щоб навколо вас накопичувалась енергія позитиву, гармонії, і тим самим всі ваші події були гармонійні і правильні, і ви ні про що не жалкували. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. І ще ось тут у вас голуби. Вони, цей голуб миру випадає сьогодні багатьом знакам. І він означає ваше щастя в скромному польоті, тобто радійте тому, що вам дає доля. Якщо ви вирішили одружуватися, то будьте щасливі, не думайте ні про які ускладнення можливі або якісь там, котрі бувають у всіх. Ось так, друзі. Пропоную всім підписуватися, хто ще не підписався, ставити дзвоник для того, щоб не пропустити мої нові відео. Там завжди багато корисної інформації. До зустрічі! Ще вам ось цей край, котрий обрізає телефон, подивитися.